Привіт! Мене звуть пані Світлана, і я вітаю вас з початком нового навчального року, де на заняттях з образотворчого мистецтва ми будемо з вами малювати, ліпити, вирізати і створювати чудові витвори мистецтва. Тому запрошую вас до нашої творчої майстерні, щоб переглянути одну дуже цікаву картину.
Чи подобається вам ця картина? Що саме подобається в ній? А як ви гадаєте, хто створив це диво? Цю картину намалювала Євгенія Гапчинська. Як ви гадаєте, як можна назвати людину, яка малює картини? Так, художники. А які предмети допомагають художникам малювати картини? Кольорові олівці. Вони такі яскраві і такі тендітні. На них не можна сильно натискати, а особливо кидати не можна. Фломастери. Їхні чорнила швидко випаровуються, тому потрібно після малювання обов'язково закривати їх ковпачками. Воскові крейдочки. Малюють ними на білому аркуші паперу, не накладають один колір на інший. А ви чим полюбляєте малювати? Я пропоную вам сьогодні намалювати малюнок тим художнім матеріалом, яким ви любите. Нехай це будуть або кольорові олівці, або фломастери, або воскові крейдочки, а може навіть фарби. І намалюйте все, що захочете. А я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. Мені вже цікаво подивитися, що ж ви таке намалювали і чим ви малювали. Тож з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. І до нових зустрічей!